Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 20 жовтня, останній випуск на цьому тижні. На східному узбережжі зараз 10 година. І починаємо огляд американських новин на цей час. А найбільша новина, звісно, це вчорашній виступ Байдена із свого кабінету. І щоб ви зрозуміли, наскільки це велика подія, це за все президентство Байдена всього-навсього друга така промова для американського народу, звернення до країни. Тому такі речі відбуваються дуже рідко в Америці. І ця промова тривала всього-навсього 15 хвилин. І практично вся промова, тема всієї промови була тема Україна і Ізраїль. Вони, в принципі, дві теми були об'єднані в одну. І президент Байден, по суті, як вам сказати, розжував для американської громадськості, по суті, по буквах розклав, наскільки це важливо допомагати Україні і Ізраїлю, розказавши про те, що якщо не карати терористів і диктаторів на самому початку їхньої дороги, то це потім виливається в найбільш більші і дорожчі наслідки саме для Америки. Знову ж таки, промова була розказана з позиції, наскільки це важливо саме для Америки. Тобто так, це коштує грошей, але це велика інвестиція в безпеку майбутніх поколінь. Якщо вирішити це зараз, то знову ж таки жителі Америки будуть пожинати це набагато поколінь далі. І, в принципі, знову ж таки, це була така, знаєте, ціль цієї промови, це був такий закладення фундаменту під прохання для Конгресу підписати новий законопроект допомоги для, знову ж таки, об'єднується в одне, там всі деталі не оголошуються, але от пакет допомоги для України і для Ізраїлю, там в деяких моментах вказується 74 мільярда, в деяких моментах 100 мільярдів, тобто для України це військова допомога і не тільки військова допомога. Ось. І дивіться, на цьому тлі от виникає, в чому взагалі проблема протистояння і, в принципі, трошечки пов'язано із проблемами виборів спікера в Палаті представників, тому що для України вже, ну, на цей момент за останній рік було виділено 100 мільярдів доларів. Тобто це не все військова допомога, там і гуманітарна. Ось, і противники цієї ідеї взагалі допомоги разом і Ізраїлю, і Україні, це якраз крайні ліві і крайні праві. Ну, крайні ліві, у них своя філософія. Ми за мир, захищаємо слабких. І в даному випадку, наприклад, якщо дивитися пропозицію об'єднувати цей законопроект разом, то якраз лівим це не подобається, тому що вони переживають за бідненьких людей Палестини, які страждають через Ізраїль і Хамас там і так далі. А крайні праві, наприклад, вони якраз не проти допомоги Ізраїлю, але вони проти допомоги Україні. Ось, знову ж таки, це фінансові витрати, які йдуть, які перевищують взагалі заплановані чи очікувані на цей рік. Взагалі вважається в Америці, якщо дефіцит бюджету складає десь 1 трильйон доларів, то це більш-менш нормально. Ось, цей же ж рік з усіма витратами уже підбирається до 2 трильйони доларів. Тобто це приблизно такі витрати, як Трамп собі дозволяв. От, демократи з усіма їхніми допомогами дуже рідко залазять в такі борги. Ось, і дивіться, от трошечки я відступлюсь про борги, якраз вийшла одна стаття. А чому ж відбувається от такі приріст боргу більше, ніж очікувано? Тому що, ну, влада, Байден, офіс Байдена, демократи, звичайно, всю вину кладуть на Трампа, тому що він зробив зрізку в податках для багатіїв. Я про це, в принципі, <clears throat> доволі детально розказував у попередніх випусках, кому цікаво, знайдіть. Але правда, це не до кінця правда, як ви розумієте, і тут декілька моментів. По-перше, теперішній борг Америки, який складає вже 33 трильйони, він тяне, як ви розумієте, проценти, які держава Америка платить людям, які закладали ці позичку. Звідки ці гроші беруться? Це, по суті, беруться позичка, бонди називаються і так далі. І оці проценти, які держава виплачує, По грубому доходять мало не трильйона доларів в рік одні тільки проценти на позичку, які платить держава. Велику роль, звісно, зіграла цей законопроект, який просунув Трамп, який, зрізавши, по суті, податки з багатіїв, давши для звичайних людей, по суті, копійки, вони пораділи, а під цей шумок зрізались великі гроші для великих корпорацій, і це, в принципі, велика утворилась діра. Але одна із великих витрат – це пенсіонери в Америці. І, получається, на кінець року пенсіонерські витрати, мається на увазі пенсія, а медична страховка для пенсіонерів складає 24%, тобто приблизно четверта частина всіх витрат. І пенсіонерів більше є. От, в Америці взагалі це була така baby boomers покоління, таке називається, коли покоління мало багато дітей раніше. Зараз, звичайно, це не така поширена штука в Америці, як було раніше. І це покоління, яке, по суті, підняло Америку, поставило її на ноги після війни. А тепер воно <laughs> дожило до пенсійного віку. І тепер от вони складають якраз оцю проблему. Тобто комплексна така проблема, чому не вистачає грошей. Знову ж таки, деякі програми, там допомога студентам, про які я розказував раніше, хоча деякі з них Верховний суд заблокував. Ось, так що, виходить, на тлі оцього всього якраз праві республіканці, крайні праві, трампісти так звані, вони і хочуть і обрізати всі оці витрати. Якраз же ж Україна у них найперша в цьому списку, тому що вони, їхнє таке гасло найперше, безпека Америки в першу чергу, тобто вони говорять про паркан з Мексикою. А те, що там буде нашим дітям, внукам після проблем з Україною, це неважливо. Байден же ж розповів дуже чітко, впираючись на історію, як це відбувалося, знову ж таки привів цитату вже Путіна і його там адміністрації, і про Польщу, і про країни Балтії. Тобто, якщо не зупинити апетити диктатора прямо зараз, то тоді ми вимушені, мається американці, ми вимушені будемо вступити в цю війну, і для нас це все буде дорожче. Ну і одразу після промови президент Байден одразу зі своєю дружиною позвонили батьку першокласника, шестирічного хлопчика, про якого я розказував на цьому тижні, якого вбили якраз через те, що по суті, відгуки війни в Ізраїлі от вилилось таке, що цей мусульманський хлопчик, хазяїн квартири, де вони жили, просто там, ну, дах поїхав чи що його, і от страшно такий був злочин. Ну, про Ізраїль, дивіться, там зараз знову ж таки катастрофа. Страждають, як завжди, звичайні люди, діти, зрозуміло, і блокада там триває. Хоча після візита Байдена в Ізраїль було домовлено, що будуть допускатися гуманітарні конвої з Єгипту, але до цих пір ці ще конвої не проїжджають, тому що там якраз суперечка зараз стоїть, чи допускати туди пальне. Тобто відносно їжі, медикаментів, здається, все отрясли. Ну, мені, в принципі, не зрозуміло, чому, в принципі, і не пустити їжу і там медикаменти, воду вається, їжу і воду в першу чергу. А за бензин там, може, поговорили потім, але все поки що от стоїть замороженим. Вибори спікера. Джим Джордан, він не зупиняється, і сьогодні, от буквально зараз, якраз проходить реєстрація депутатів, і вони будуть третій раунд виборів. Знову ж таки, аналітики кажуть, що нічого не зміниться, він знову сьогодні не буде обраний, але він все-таки не зупиняється. Він сказав, що свою кандидатуру знімати не буде. І знову ж таки говорилося, знаєте, така зараз кулуарна тема, дати більше повноважень тимчасовому спікеру. Ось, але як би там не було, Джордан збирається, оцей, знаєте, вода камінь точить, така тактика. <clears throat> Хоча побачимо, як зараз поки що він іде з кожним голосуванням в мінус. <coughs> Така от історія пов'язана з українською війною чи з російською українською війною. Про маленьку країну Непал. Якщо ви не знаєте, найвища гора в світі, Еверест, знаходиться якраз в Непалі. Історія про те, що країна дуже бідна, і історія про те, як бідні юнаки, які там живуть, не можуть знайти роботи, опиняються, по суті, по обидва боки цієї війни Росії з Україною. Деякі там небагато попадають в іноземний легіон в українські війська, але велика кількість непальців, які приїжджають за кращим життям в Росію, ніби вчитися, отримати освіту, бути там лікарем і так далі. Але роботу вони знайти не можуть, життя дуже важке. І тут під цей шумок Путін видав дуже такий заманливий законопроект, що всі іноземці, які перебувають на території Росії, якщо вони відслужать в армії один рік, їм гарантовано Громадянство Росії. Ну і як ви розумієте, що на це клюнуло дуже багато. І як ви взагалі дуже багато людей з різних країн, з бідних країн, з той самої Куби, з Пакистана, з Індії опиняються якраз ж оцим м'ясом, яке валить на Збройні Сили України. І от описується про одну сім'ю. Сестра розказує про свого брата, по суті. Загинув він під Бахмутом. І тепер в неї одна мрія – якось привезти тепер тіло брата додому. Ось таке, по суті, коли я говорю завжди про найбільше зло в світі, Путін, от таке воно торкається, бачите, от таких бідних людей, які, по суті, не мають можливості жити. І опиняються от в таких ситуаціях. Дивіться, новина, стара вже новина про солдата, який втік в Північну Корею. Рядовий Тревіс Кінг його ім'я. Сьогодні от виплила новина, знову ж таки, він попав в перші рядки. Історія така, що його звинувачують в дезертирстві. Тобто він зараз ув'язнений, його не відпустили додому до мами, а він ув'язнений, але тут історія, дивіться ще яка, чого знов це все виплило. Дезертирство це типа зрозуміло було б. Але йому ще декілька звинувачень, і із них це напад на своїх співслуживців, на своїх солдат, з якими він там нападав на них. І дитяча порнографія, коротше, от така історія. Тобто там не так все просто, як ви розумієте, від хорошого життя люди в Північну Корею не тікають. А мама, звичайно, каже, що її хлопця щось зробили з ним, можливо, він нездоровий там чи ще що-небудь, бо він в мене був найкращим сином і так далі. А армія його зіпсувала. Така історія. І ще новина: Меріленд, недалеко біля Балтімора, 75 миль біля Балтімора. Вчора ввечері, пізно ввечері, застрелили суддю районного суду. Такий собі мужичок на ім'я Педро зараз у розшуку, але його поки що не зловили. Застрелили прямо біля дому, він приїхав додому, тобто, я думаю, його чекали там. І вистрелили не один раз, тобто він не випадкова жертва була. От, його чекали і от тепер шукають. Дивіться, наостанок така новина, це для американців.
Американський паспорт, по суті, втрачає свою вагу. Тепер, <laughs> починаючи з 25-го року, подорожуючи навіть в Європу, потрібно буде реєструватися на якомусь там європейському вебсайті, і просто так не можна було. До цього часу, як мінімум зараз, з американським паспортом ви, по суті, заїжджаєте в Європу, це все автоматично, ніяких проблем, все сходу, але бачите, от сучасні реалії зіпсували і отаке от привілейоване життя американців. Так що такі новини. Я думаю, що якщо будуть цікаві якісь обновочки відносно виборів спікера, я зроблю коротенький такий відео вкидочку через годину, чи коли там буде щось відомо. А на цьому все. Зустрінемось в п'ятницю. Завтра, я нагадую, є спецвипуск, який я завжди випускаю. І от така була, я побував в одному місці, яке справило на мене таке цікаве враження, так що поцікавтесь. Про американську мрію називається відео. На цьому все. Вам хай щастить. Все буде Україна.